Топ п'ять прокачуваних танків десятого рівня з найменшою кількістю боїв за місяць. Невже вони настільки жахливі? Чи може просто некрасиві? Давайте розбиратися, але спочатку лайк, підписка, погнали. П'яте місце. ВЗ сто тринадцять G, шістдесят дві тисячі боїв. Щось дуже мало для цієї брички. Ця ПТ точно не найгірша, а навіть дуже так нічого. Гарна броня, сильна гармата, добра рухливість. Четверте місце. ВЗ сто тридцять два два, шістдесят тисяч боїв. Це найгірший ЛТ в грі. Типу є броня в башті та альфа, але немає ДПМу, посередній огляд, маскування та рухливість. Третє місце. Шерідан, сорок вісім тисяч боїв. На відміну від попереднього, цей ЛТ має дуже гарний огляд і світить краще за всіх інших. Така нелюбов до нього через величезний розмір. Друге місце. ей ем ікс тридцять бі, сорок сім тисяч боїв. Взагалі забув, що цей танк існує в грі, не актуальний та некрасивий. Перше місце. Type сімдесят один, сорок три тисячі боїв. Японець з двома механіками дуже складний і дивний. Не до ВТ, не до СТ. Але буде ап в наступному патчі, так що в цьому антирейтингу він ненадовго.